Так, Шкода Октавія, 10 рік, 1,6, 77 кВт, 6450. Так, Октавія А5 12 року, 208 тисяч, блін, 1,2. 1,2. 4700 хочуть. Так, Суперб 2-літровий, 13 рік. Ага, тут ціни немає, 103 кВт. Суперб 4950, 1,9, 77 кВт, 274 тисячі. Так, Суперби. Суперби люблять, 15 рік, 9265 пробігу, 1,6, 77 кВт. Вона з панорамним люком, на шкіряному салоні, пам'ять сидінь є, автомат, DSG, навігація, круїз-контроль, шкіряне оригінальне мультикермо, оригінальні диски. Ну, такий цікавий варіант, непоганий. Шкода Суперб, 12 рік, 1,6, але без ціни. Так, Октавія, 17 рік, 9700 хочуть. 17 рік, 10 місяць, 1,6, 85 кВт. На автоматі вона, тканина, салон. Так, тут ще одна Октавія є. 8100, 16 рік, 2-літрова, 110 кВт на автомат. Дуже шкіряний салон іде. Ще одна Октавія 7200, 15 рік, 2-літрова, 110 кВт на автоматі. Комбінований салон. Так, за цю що хочуть Октавію 11 тисяч, це 19 рік, 6 місяць, 2-літрова, 110 кВт, дизель автомат. Салон тканина. Круїз, підліміт. Так, навігація велика, підігріви. Так, от ще одна є. Ще є одна Октавія 13300, 19 рік, 2-літрова, 110 кВт. Full LED, дизель.
Так, тут ще одна Шкода, це 20 рік, 5 місяць. 14 890, 298 тисяч заявленого пробігу. 2-літрова, 110 кВт, Євро 6, салон тканина, автомат. Так, Шкода Октавія, 10300, 18 рік, 6 місяць, 1,6, 85 кВт, автомат. Тканина, спідліміт, підігрівів немає, клімат є, навігація. Суперб, який це рік, 16 рік, 2-літровий, 110 кВт, 9 тисяч на нього ціна. Ціна, звісно, на Суперба бомбічна на 2-літрового. Чого так? Шестиступ механіка, підігрівів немає. Без підігрівів. Лінза є. А пробіг там не написали, да, я думаю, що я хотів подивитися. По пробігу тут не написали. Треба дивитися, який пробіг, але ціна на 2-літровий непогана. Ну, варіант такий. Суперб 9 тисяч. Суперб. Кузов ліфтбек. Так, 9500, 14 рік, 200, 196 тисяч пробігу, там грубо. 200 тисяч 2-літровий, 103 кВт. Тканина, автомат, круїз, навігація, підігрівів немає, клімат є. Літня гума стоїть. З Франції машина приїхала. Так, Шкода, 18 рік, 1,6 TDI, 85 кВт, 11300. Тканина, п'ятиступка. Круїз, спідліміт. Підігрівів немає, клімат є, навігація. Гума зимова, оригінальні легкосплавні диски, парктрони задні є. Так, Фабія ще, в принципі, така з вигляду непогана, 14 рік, 1,6. Так, 1,6, 4950. Тканина, п'ятиступенева коробка передач, пластикове кермо.
Так, Шкода Суперб. 13 900, 18 рік, 210 тисяч заявленого пробігу, це 88 кВт, 1,6 мотор. Так, цю вже, мабуть, гріли, вона вже вся стікає. 19 рік, ага, це літрова. 10 500. Суперб, Елеганс 1,6. 1,6, 14200, автомат, ксенон. 185 тисяч. 18 рік, 5 місяць. Октавія Елеганс 1,6 Full LED автомат на 18 рік, 10 місяць, 239 тисяч, 1,6, 85 кВт. Все в снігу, в салоні там нічого не видно, щоб показати. Так, ця окташечка літрова. Так, тут 1,6. 1,6, 10 217 рік, 222 тисячі, дизель, Full LED Navi, механіка. Так, тут у нас що? Elegance 1,6 Full LED Navi, 9900, 17 рік, 241 тисяча, 85 кВт, дизель. Так, ще одна Elegance, 18 рік, 11200, 208 тисяч, 1,6, 85 кВт, Full LED 1,6. Так, Elegance 1,6, 11700, 18 рік, 211 тисяч. Так, Октавія 1,6, Navi, 9200, 18 рік, 233 тисячі, 85 кВт. Октавія 10500, 1,6 Full LED автомат Navi, 17 рік, 239 тисяч, 1,6, 85 кВт. Шкода Октавія А7 Edition. Автомат 7900, 16 рік, 258 тисяч, 1,6, 81 кВт. Так, що тут в салоні? Тканина.
Клевер. 18 рік, 9500. 219 тисяч, 1,6, 85 кВт. Так, Октавія 8500. 2016 рік. 214 пробігу, але це 1,4. TSI, автомат, навігація. Клевер. 1,6 автомат, навігація, 10500, 19 рік, 230 тисяч, 85 кВт, дизель. Октавія 9717 рік, 180 тисяч, але це однолітрова. Думаю, що вона буде дуже цікава. Кадіак 18-го року, 210 тисяч, 2-літровий, 110 кВт LED. Big Navi. 18 колеса. Дизельова тканина. Так, Суперб, 12 рік, 7350, 1,6, 77 кВт, 290 тисяч пробігу. Шкода Єті, 11 рік, 1,4, 7650.